В наявності Renault Duster, куплений у офіційного дилера Renault. Автомобіль повністю в рідній фарбі, стан нового, гарна гума, титанові диски. В автомобілі гарна комплектація, LED-оптика, чистий 23 рік, підігрів сидінь, гарний салон, датчики світла, пробіг 22 тисячі, мультимедіа, клімат-контроль, шестиступенчата механічна коробка передач, камера заднього огляду. Стан автомобіля новий. Кого цікавить, телефонуйте.